Війна поставила на паузу внутрішній туризм чи дала новий поштовх для його розвитку? Відповідь на це питання почуєте у новому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! До розмови долучаються колеги із Запоріжжя та Дрогобича. З нами уже на зв'язку ведуча телеканалу «Алекс» місто Запоріжжя Маргарита Доценко. Маргарито, вітаю і рада новій зустрічі.
Тетяно, я вас вітаю і дякую за цю зустріч.
Маргарито, зауважу, що у перші місяці війни Хмельницький прийняв тисячі переселенців, і саме вони, адаптовуючись на новому місці, найчастіше долучалися до екскурсій містом. Загалом ж у дві тисячі двадцять другому екскурсії відвідали майже дві тисячі людей, а послугами туристично-інформаційного центру скористалися майже чотири тисячі. Найбільше цікавляться туристи у Хмельницькому унікальними місцями. До прикладу, єдиним в Україні музеєм-студією фотомистецтва – монотеатром «Кут», а також історією старовинних будівель на центральній вулиці Проскурівській. Крім того, у туристично-інформаційному центрі можуть підібрати тур і цікавими місцями Хмельницької області. Запит на це теж є. Маргарито, а як із внутрішнім туризмом у Запоріжжі? Як на нього вплинула війна?
Треба зазначити, що навіть в умовах війни центр туризму в Запоріжжі працює. Так, звичайно, довелося переформатувати свою роботу і обрати центральними темами для тих чи інших експозицій, які виставляються під їх егідою, чи то у центрі туризму, адже там є величезний виставковий зал, який зазвичай користується дуже великим попитом, чи то інсталяції просто на вулиці, яких також за цей рік було дуже багато, стають теми, що пропонує, звичайно, сьогоднішня реальність. По нашому місту надходження до держбюджету із туристичної галузі, звичайно, дуже впали, адже більшість наших туристичних локацій є закритою. Але, поспілкувавшись із представниками приватних туристичних фірм, я можу сказати, що охочі їздити як до сусідніх областей, так і більш далеко Україною є. Нам сказали, що всі групи, про набір до яких оголошують і відправляються в подорож Україною, завжди повні.
Дякую, Маргарито, за інформацію. Додам, що у Хмельницькому періодично проводять тематичні благодійні екскурсії, а виручені з них кошти спрямовують на потреби військових. Софія, а чи практикують таке у Дрогобичі? Знаю, що у вас у місті теж діє туристично-інформаційний центр. Чи популярні його послуги зараз?
З початку повномасштабного вторгнення ТІЦ дещо переформатував свою діяльність і став фактично основним інформаційним центром для переселенців. Згодом таки повернулися у свою сферу – туризм. У Дрогобичі стартували безкоштовні екскурсії для внутрішньо переміщених осіб, аби краще познайомити їх з містом. А ось щодо тематичних екскурсій чи підйомів на ратушу, то всі виручені кошти, а це близько сорока тисяч гривень, передали на Зе Ес У та Те Ер О. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік послугами туристично-інформаційного центру Дрогобичі скористалися п'ятнадцять тисяч чотириста сорок осіб, з них сім тисяч триста – це туристи. Працівники ТІЦу провели сто вісімдесят екскурсій.
Софія, ми запитали у підписників каналу на сторінці у Facebook, чи важливо розвивати внутрішній туризм в Україні у період війни. І отримали такі результати. Так, це підтримка підприємців, можливість трохи відволіктися та дізнатися більше про рідний край. Цей варіант підтримали найбільше підписників – п'ятдесят сім відсотків. Ні, про мандри будемо думати після перемоги. Так проголосували сорок відсотків опитаних і не люблю мандрувати. Цей варіант підтримали три відсотки. Софія, а який результат опитування у Дрогобичі?
Важливо те, що мешканці також підтримують туристичну діяльність у місті. На сторінці у Facebook «Твоє радіо» ми запитали у підписників, чи є доцільною зараз туристична діяльність на Дрогобичині. Так ось, всі сто відсотків з респондентів кажуть, що так, культурну спадщину треба берегти.
Софія, приємна така одностайність. Віримо, що туризм, попри все, буде розвиватися, адже багато цікавих місць в Україні, які варто побачити. Ну а після перемоги чекаємо розквіт цієї галузі. Нашим глядачам дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.